Про події війни говорить СтратКом. 152 людини залишаються в лікарнях з числа тих, хто постраждав внаслідок російських ракетних ударів у вівторок по місту Дніпро. З них 13 – діти, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ще 18 людей у Дніпрі та двоє у місті Самар загинули. Загалом через російську атаку в регіоні постраждало майже 300 людей. За даними міської влади, у Дніпрі пошкоджені будівлі 8 медичних закладів, 19 шкіл, 10 дитячих садочків, ПТУ та музичної школи. Наслідки руйнувань у житловому секторі уточнюють. У Дніпрі та області оголошено жалобу. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував Україну, застосувавши 71 ударний безпілотник типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. З них 52 знешкоджено. Зокрема, 32 збито вогневими засобами ураження, 20 локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних безпілотників противника у 6 локаціях на Одещині, Сумщині та Харківщині. Від початку повномасштабного вторгнення Росія застосувала проти України 28 743 шахеди. Таку цифру назвав президент України у своїй промові до парламенту Нідерландів. Лише в червні цього року ворог уже запустив 2736 шахедів. Володимир Зеленський наголосив, що Росія ніколи б не спромоглася на таке, якби не її зв'язки з режимом в Ірані. А Україна ніколи не змогла б збити більшість цих дронів без підтримки партнерів. За словами Верховного головнокомандувача, щоб закінчити війну і збудувати міцний мир, потрібні максимальна ізоляція Росії та стабільність в оборонній підтримці України. Якщо Росія відчує, що ми відповідаємо жорстко і боляче, тоді мир стане найпопулярнішою темою в Москві. І ми прийдемо до цього разом, зазначив Зеленський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 151 бойове зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільша кількість на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 65 штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 18 разів, на Торецькому – 15. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили 5 атак загарбників. Найменше зафіксовано на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Там противник по одному разу намагався атакувати, успіху не мав. У вівторок ворог завдав 3 ракетних та 64 авіаційних удари, застосував 9 ракет та скинув 118 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6338 обстрілів, зокрема 106 із ракетних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3943 дрони «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійських засоби, 2 пункти управління безпілотними літальними апаратами, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 950 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, 6 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 131 безпілотник оперативно-тактичного рівня та 123 автомобілі російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
В Україну вперше надійде зброя, оплачена із заморожених російських активів. Про новий пакет допомоги оголосив глава британського уряду. Як повідомляє місцеве видання Guardian, йдеться про 350 ракет для ППО. Цей пакет є частиною найбільшої річної допомоги Україні з боку Великої Британії розміром 4,5 мільярди фунтів стерлінгів. У вівторок Україна та Велика Британія також домовились про спільне виробництво дронів. Так само президенти України та Франції обговорили можливість збільшення постачання французьких винищувачів «Міраж» та запуск спільного виробництва дронів-перехоплювачів. Володимир Зеленський на форумі оборонних індустрій у Гаазі закликав партнерів до активнішої участі у спільному оборонному виробництві. Він зазначив, що потенціал України у цій сфері вже перевищив 35 мільярдів доларів США. Утім, близько 40% цього потенціалу не має належного фінансування. Як приклад, президент навів здатність України виробляти понад 8 мільйонів дронів різних типів за умови наявності відповідних коштів. Міністерство оборони Великої Британії підтвердило замовлення 12 винищувачів F-35A, які здатні нести ядерну зброю. Ці літаки мають замінити таку ж кількість F-35B, які планували закупити раніше і які не сертифіковано для несення ядерних бомб. Причиною такого рішення називають розширення ролі Великої Британії у силах ядерного стримування, як національного, так і в межах ядерної парасольки НАТО. У британському уряді наголосили, що закупівля літаків F-35A відновить ядерну роль королівських військово-повітряних сил після того, як Британія відмовилась від своєї ядерної зброї повітряного базування після закінчення Холодної війни. Нагадаємо, що на сьогодні ядерна зброя Великої Британії базується на 4 підводних човнах. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.